Так, всі японці на місці. <laughs>
Не мене не чіпай.
Так, ще одного японця бракує, так?
Ну, Андрій казав, що три з половиною і все.
Три з половиною канатою.
Я не знаю, я не їздив все.
І секи по попереду ширший.
Кабіна бачу, блядь.
Що так, ну колесо стоїть не так, де?
Як то?
Квадрат
А хто неправильно запхав?
Я задні кола переставив на ширшу колію.
А, то ти переставив?
Та.
Але вони теж мають бути як, типа, тако?
Та, ота як в нього. Тільки в нього вужча колія, а в мене задня ширша.
Ну, бо він вужчі ряди робить.
Я більше роблю.
Так, він більше.